Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та краси біля ваших осель і не тільки біля осель, а й в ваших оселях зараз на вікнах. Хай ваші квіти завжди і рослини радують зеленим кольором, живим, здоровим і яскравими квітами. Розглянемо сьогодні аграрний гороскоп квітникаря на лютий 2024 року. Початок місяцю вже позаду, це третя фаза, тут ніяких особливих робіт ми не проводили. Це тільки робота з розсадою. У нас, до речі, були і є агрогороскопи на цей місяць по роботі з розсадою, по поливам та підживленню. І по обрізці та зеленим операціям все це є. В стрільці можна проводити тільки обрізку та зелені операції, і вже можна виносити хризантеми на пробудження. Далі у нас дуже гарний період йде, це знову ж таки робота посівів ще поки немає. Це третя та четверта фази, будьте уважні. Тут ми можемо після 15 години 6 та 7 вся доба нарізати живці та укорінювати їх. Можемо займатися розсадою, пікірування, пересадка, перевалка, посадка розсади, поливи та підживлення, зелені операції та обрізка. І, до речі, зелені операції і обрізка можна проводити і 8, і 9, 10 до 10 години ранку. Далі все у нас риби, тільки поливи 10, 11 та 12 до 16 години нічого не робимо. А вже у Овні можемо 12 після 16 займатися перевіркою цибулин, якщо треба, лікуємо. І можна трохи вже ввечері зайнятися зеленими операціями, продовжити цю роботу 13 та 14. Обрізка, зелені операції та хризантеми на пробудження. Ось починається посівний період 14, 15, 16 до 5 години 16. Це у нас гарні сприятливі енергії, що ми можемо сіяти насіння квітів на розсаду. Висаджувати саджанці квітів, нарізати живці та укорінювати, робити роботу із розсадою, пікірування, перевалка, пересадка, посадка розсади, поливи та підживлення. Далі перерва, у нас місяць перейде із першої у другу фазу, це дуже гарний період, як бачите, в кінці першої фази гарно для квітів. Далі у нас будуть працювати близнюки 17-го після 5 години ранку, 18-го. Близнюки покровительствують квітам, і тому можна в цей час сіяти насіння квітів. Але це знак стихії повітря, тому завчасно зволожена земля і насіння не замочуємо і сіємо. Можна перевіряти в цей час цибулини, лікувати їх і заносити Квіти хризантем, які в нас посаджені і чекають свого часу, їх виносимо на пробудження або в теплицю, або ж виносимо на підвіконня. 19-го вихідний, тільки поливи та підживлення. Тут несприятливі енергії, сузір'я, тому ми не турбуємо навіть розсаду. А 20-го можна сіяти насіння квітів на розсаду. Можна займатися розсадою, пікірування, пересадка, перевалка розсади. І вранці ще 21-го. Бажано до 7 години ранку ці роботи завершити. Дивіться, 21-го після 15:42 і 22-го до 14 тут можна тільки перевіряти цибулини, якщо треба лікувати. А далі в нас йде спалений шлях місяця і повня 24-го. Це такий час, коли в Леві тут спалений шлях місяця можна займатися прибиранням квітника. 24-го в Діві можна поливати. Нагадую, це у нас повня вже. І спалений шлях місяця, крім поливу, підживлення тут не проводимо, будьте уважні. І зараз ми подивимося, коли ж ми можемо вже приступати до робіт. 26-го аж після 17 години наступає гарний період, знову ж таки, для посівів. Терези теж полюбляють квіти. Тому сіємо насіння квітів після спаленого шляху місяця на розсаду, завчасно зволожений ґрунт. Тут добре посадити або пересадити рози, якщо купили, вже багато хто купує різні рослинки, саджанці, можете висаджувати в горщики, а потім уже і в холодне приміщення, хай корінці вже формуються, це не повинно бути приміщення, де хоча б пару плюсів, і можна їх таким чином вже розмістити і посадити, а можна і відкритий ґрунт в теплих країнах. Цей гарний час також для пікірування, перевалки, пересадки, але без поливу, нагадую, 27-го бажано до 16, 15, 16 година, саме пізніше 17 ці роботи зробити. А далі місяць йде на відпочинок, місяць без курсу з 20:23, 27-го, 28-го всю добу. І тільки завершується цей період уже аж 5 годині ранку, 9 хвилин, 29-го в Скорпіоні. Але це період сузір'я Сваті, а Сваті за Сваті відповідає Раху. Він керує енергіями Сваті. На жаль, крім поливів, підживлення та прибирання квітника, тут не плануємо ніяких робіт. Розсаду не турбуємо в цьому знаці, ми вже попробували в минулому році, не сподобалося, і тим більше посіви ніякі не проводимо.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися,
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.